Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. На жаль, напруга між Україною та Сполученими Штатами Америки зростає. Що стоїть, власне, під цим, поговоримо детальніше. Трамп сьогодні коментує заяву Володимира Зеленського, що завершення війни ще дуже і дуже далеко. Трамп каже, що це найгірша заява, яку міг зробити Володимир Зеленський. Чому настільки швидко Трамп підбурює нас підписувати, йти на мирну угоду, на припинення вогню? За цим, друзі, стоїть Китай. Марк Рубіо дав інтерв'ю виданню Bloomberg, де він дуже чітко зазначив, що хоче Трамп, адже Трамп планує припинити зближення Китаю з Російською Федерацією. Насправді Китай поглинає Російську Федерацію економічно, також надає військову допомогу певними запчастинами, і от всі там телефони, одяг, так далі, це все йде від Китаю зараз. А Трампу, звичайно, це невигідно, і тому, власне, ця конкуренція за ресурси, за оці мінерали, чому настільки вигідна Трампу, власне, угода з Україною щодо мінералів, тому що Китай має вже дуже багато цього, а оці мінерали йому потрібно для виготовлення певної техніки, в тому числі і військової. Про це і сьогодні зазначає Марко Рубіо. Зниження критичної залежності від Китаю в цій сфері є однією з небагатьох тем, щодо якої у Вашингтоні існує двопартійна згода щодо мінеральних ресурсів. При цьому неочікуване зближення з Росією, яке демонструє Дональд Трамп у перший місяць свого президентства, дуже влучно пояснив держсекретар його адміністрації. Слухаємо уважно. Якщо Росія стане постійним молодшим партнером Китаю у довгостроковій перспективі, це будуть дві ядерні держави, що об'єдналися проти Сполучених Штатів. І навіть через 10 чи 5 років, якщо ця тенденція збережеться, ми можемо опинитися в ситуації, коли Росія не зможе покращити свої відносини зі США, незалежно від того, хоче вона цього чи ні, тому що вона буде повністю залежати від китайців, тому що ми відрізали їх. І далі він додав, Китай і Росія – це великі потужні країни з ядерними озброєннями. Вони можуть проєктувати силу у глобальному масштабі. Частина дипломатичних відносин – це здатність спілкуватися та розв'язувати проблеми з іншими великими державами.
по всьому світу, щоб уникнути війни та конфлікту. У нас будуть розбіжності з росіянами, але нам потрібно мати відносини з обома країнами. З країнами. Власне, про це тому і Трамп так підбиває Україну, тому що Україна стоїть йому як кістка в горлі, йому треба припинити цю війну, кровопролиття, аби встановити певні відносини з Російською Федерацією, допоки Китай не відкусить клапт Росії, не знаю, там Сибір, наприклад, чи відбудеться повне поглинання, яке вже зараз поступово відбувається, і, відповідно, Китай збільшує свою міць, має ресурси природні, має доступ до прісної води, яка є в Байкалі. Ви знаєте, що 40% прісної води там є. І Китай, власне, готовий вже це зробити. Він чекає, поки відбудеться цей колапс і повна залежність від них. Тому президент США Дональд Трамп хоче якось вирівняти цю ситуацію, але зараз повернемося до цієї ядерної країни. Так, дві ядерні країни. Україна була теж третьою в світі за ядерним потенціалом у 94-му році. Зараз, сьогодні, до речі, відправляють лист Трампу поважні політики стосовно захисту виконання безпекових гарантій, які також підписали Сполучені Штати Америки у 94-му році, коли Україна віддала свою ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки, які зараз нівелюються і не виконуються. Що відповість Трамп з приводу цього, ми дізнаємося, але зараз Україна не має ядерного статусу. Відповідно, Трамп думає, що буде, якщо дві ядерні країни, Китай з Росією, об'єднаються, яка це загроза буде, власне, США. І ті мінеральні ресурси, які має вже величезні Китай, також має це Російська Федерація, якщо вони об'єднаються, то, відповідно, перший в світі гегемон стане Китай. Ось таке, друзі, пояснення. І зараз він змушує Україну до переговорів, до швидкого припинення вогню. Володимир Зеленський наголошує, що швидко не відбудеться, це буде поступово. Трамп каже, маєш піти з влади, або має бути заміна, тому що з ним працювати не можна. Ну, до цього лунали такі заяви. І сьогодні Зеленський каже, я готовий піти, але якщо ви мені дасте гарантії того, що Україна вступить в НАТО. Звичайно, Зеленський відмовляється визнавати окуповані Росією територію російськими і так далі. Він готовий домовлятися, але мають бути сильні гарантії, що наш сусід знову не нападе, не вторгнеться і так далі. Зачитаю ще заяву Зеленського. Напередодні в інтерв'ю британській ЗМІ заявив, що врегулювання війни перебуває тільки на початковому етапі і що до мирної угоди з Росією ще дуже-дуже далеко. Це найгірша заява, яку тільки міг зробити Зеленський. І Америка більше з цим не буде миритися, написав президент США. Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче миру, поки його підтримує Америка, Європа на зустрічі із Зеленським прямо заявила, що вони не можуть виконати свою роботу без США. Можливо, не найкраща заява, яку можна було зробити з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають, пише сьогодні президент Сполучених Штатів Америки. Власне, от припинення бойових дій на території України, а потім і фундаментальна, справедлива і дієва угода щодо врегулювання миру в Україні з належними гарантіями безпеки. Зеленський ж каже, що має бути гарантії безпеки, припинення вогню мають регулюватися. От миротворчі війська там Франції, Великобританії, Туреччина теж заявила, до цього кроку Російська Федерація не готова. І, до речі, все це на руку нашому ворогу Росії, тому що вони на це все споглядають, на цю суперечку з Венсом, з Трампом. До речі, сьогодні міжнародні видання цитують, що віце-президент США Венс і Трамп готувалися до сварки з Зеленським, щоб поставити його в ще більш слабку позиціях на переговорах. Це цитує його Financial Times. Але Зеленський не дав себе принизити, він поводив себе гідно, а він виступав з позиції України, що в перемовинах не можна домовлятися там США і Росія без України і без Європейського Союзу. Адже це також наші партнери, які неймовірно багато допомогли нашій країні. Можливо, президенту України було б краще проігнорувати голосування Венса і зосередитися виключно на розмові з Трампом, але це не змінює реальності. Нині американський лідер справді живе в бульбашці російських наративів, якими із задоволеннями користується та загалом підкреслює поворот США до Росії. Наприклад, перед зустріччю Трампа і Зеленського міністр закордонних справ РФ дав зрозуміти, що Кремль проти припинення вогню та не схильний сідати за стіл переговорів. Проте Трамп досі не виступив з публічною критикою Путіна, а натомість продовжив тиск на Україну. Не те, що ми ще в стані жертви, то він ще продовжує на нас тиснути. Та маю розмову з ним. От казав, що декілька днів тому дзвонив до Путіна, Ну так нехай покаже, нехай припиняться ракетні обстріли, нехай припиняться бойові дії. От ви ж домовляєтеся в процесі. От він покаже знак, ні, обстріли ракетні продовжуються, наступ продовжується, Збройні сили України відбивають. До речі, гарантія нашої безпеки – це ЗСУ, тому, друзі, підтримуйте хлопців та дівчат вашими донатами в фонд, яким ви довіряєте. Ну і наприкінці хочу зачитати також вам заяву Віктора Ющенка. Сьогодні він висловився щодо партнерства США. Останні 20 років Сполучені Штати були опорою для українців, які боролися за демократію, свобода слова, чесні вибори, ринкова економіка, гендерна рівність, сильне громадянське суспільство. Все це було запитом українців на вільне і гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми виплекали разом з нашими партнерами, і лідерство в цьому відігравала США. Цей діалог ніколи не відбувався через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявилося під час війни. Коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення, це удар по довірі, який потребує зусиль, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства в єдності, не дискусії про дипломатичний протокол чи костюм, та, що ви його питали, чого ти не приїхав. Ну це взагалі дійсно заплановано, кинули кістку собаці, там тому журналісту. Трамп каже, як то він міг з'явитися. А отак, пане Дональде, це Україна воює, це президент воюючої країни. Не потрібно, власне, на цьому акцентувати увагу. Краще прийти до діла. І те, що він собі запланував за 24 години, відповідно, таке не розглядається. Тому що ми знаємо, як нас вже киданули з Будапештським меморандумом в 94-му році. Продовжуємо. Ющенко каже, не дискусії про дипломатичний протокол, а політичної мудрості для пошуку формул гарантій безпеки, умов справедливого миру і збереження незалежної нашої держави. Президент Зеленський є демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей миру та зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення Україна прагне миру, і він настане, коли російська армія піде з наших територій. Примушування до миру – це відома російська тактика, яку росіяни застосували в Грузії у 2008-му. Наслідки цього відомі і повчальні. Російська пропаганда сьогодні розхитує весь світ, коли з Кремля говорять, що в Україні диктатура – це політична шизофренія, каже Ющенко, і правильно робить, тому що те, що дозволяє собі новообраний президент США, ні в які ворота не влазить.
Відповіді на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України. Сьогодні ми можемо зробити плани агресора неможливими і змусити його заплатити за все. Цей шлях ніколи не був простим, але жодні маніпуляції, психологічний тиск і принизливе знецінення українського народу не повинні нас відволікати від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну. Україні потрібна широка міжнародна підтримка у протистоянні з агресором. Збройним силам потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчання та дані розвідки. На нашій державі велика місія. Від нашої перемоги залежить, яким буде світ у 21 столітті. Ну і це правдиві слова, тому що який буде, власне, вихід з цього всього, ми побачимо, але якщо програє демократія, то далі Китай захоче нападати на Тайвань, Венесуела на Гуаяну, ще декілька світових конфліктів може виявитися, тому що дозволили агресору, дозволили злу робити те, що він хоче, і він не є покараний. Ми маємо зробити все, щоб мир був справедливим, а сила не перетворилася на спосіб поділу світу на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Слава Україні! Зазначив Віктор Ющенко. Друзі, дякую, що додивилися. Ваші думки залишайте в коментарях. Буду читати. Слава Україні! Слава ЗСУ!